Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. Я сьогодні до вас ось таким красивим візерунком. Він схожий, він тут такий, як соти, а тільки ажурні. І я не знаю вже, як його назвати, бо в мене на каналі багато візерунків є з назвою соти, а воно таке схоже іменно на соти. І <laughs> я просто розгубилася тепер. Але візерунок дуже гарний, і ми його сьогодні зв'яжемо. То так виглядає лицева сторона і так виглядає виворітня сторона. Ось така краса. Я в'язала тут спицями 3,5, хоча нитка досить тонка. Якби я в'язала лицеву гладь, я би в'язала, напевно, спицями 3,25, ну, якось так. І він такий досить вийшов плотненький, ті соти вийшли плотні. <clears throat> Потім я спробувала в'язати візерунок з пряжі Alize Baby Best. І я зазвичай в'яжу спицями 3,5, 3,75, ну, в середньому, залежно який візерунок. А тут соти я спробувала їх в'язати на спицях номер 6. І вони в мене вийшли ось такі дуже-дуже ажурні, ну, дуже красиві. Значить, якщо в'язати таку якийсь кардиган сітку або що, то можна і спробувати. Так, ну тут треба ще попрати зразки і подивитися, як воно буде, але вийшло отакі соти. Ну, можливо, би хватило спиць і номер 5. І ми зараз будемо в'язати спицями номер 5, я буду в'язати ось такого акрилу. Він є така тут досить така гарна скрутка, і я спробую з нього зв'язати. Я намалювала, дівчатка, схему, але проблема в тому, що на схемі я не знаю, як виразити <laughs> оті значки. Я так собі їх намалювала, але, бачите, я і написала, як пров'язувати, але все рівно то треба подивитися, <laughs> тому що тут нічого. Я, наприклад, якби я не знала, як пров'язувати той значок, то я би тут не розібралася, <laughs> якщо чесно. Ну, так для себе написала. На візерунок набираємо парне число петель, і висоту візерунок має 8 рядів, але тут 4 ряди, потім 4 ряди повторюємо в шахматному порядку. Візерунок не складний, зовсім не складний, дуже гарний. І будемо починати в'язати. Значить, набираємо парне число петель самим простим способом, без всяких заморочок. Набираємо петлі і будемо в'язати. Я для Для візерунка почну, зараз наберу петлі і ми подивимося, що тут нам треба робити далі. Перший ряд у мене буде підготовчий ряд, я його пров'яжу першу петлю, бачите, я завжди пров'язую лицевою петлею, але то тільки першу петлю в першому ряді, більше я її пров'язувати на початку ряду не буду. І починаю в'язати з виворотньої петлі. Виворотня, лицева, виворотня, лицева. І так до кінця рядочка. Тепер у нас тут в мене лицева сторона, і я пров'яжу знову резинкою, починаючи з виворотньої, виворотня, лицева, тобто в'яжемо по малюнку, і я так пров'яжу лицеву сторону і ще виворотню. Просто пров'яжу для того, щоб трішки була резинка, щоб було де починати візерунок, бо він так починається, там треба пров'язувати на два ряди нижче, і то потім не вистачить місця, <laughs> якщо ми почнемо з перших рядочків. Тобто я дов'язую лицеву сторону і ще пров'яжу зараз виворотню. Тепер починаємо в'язати перший рядочок візерунка. Перший рядочок візерунка в нас йде резинкою 1 на 1. Починаємо знову так само, у нас вже є підготовчі ряди, тож ми в'яжемо виворотня, лицева, тобто в'яжемо по малюнку перший ряд. Так до кінця рядочка. Останню петлю я пров'язую виворотню, тож показувати нема смислу. Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка. Другий рядочок візерунка ми в'яжемо просто лицевими петлями. Хто в'яже по кругу, в'яжете виворотніми петлями. Лицеву петлю за задню стінку, виворотню петлю за передню стінку. І так до кінця ряду. Просто лицеві петлі по виворотній стороні. Тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо. І тепер дивіться, першу петлю я перезнімаю ось так на праву спицю, але заводжу спицю в нижню петлю, бачите? Просто і знімаю. Тепер дивіться, в мене є тут перемички. Я під другу перемичку одну перемичку рахую, другу, під другу перемичку заводжу праву спицю і витягую лицеву петлю. Ось так. Все. Друга петля просто лицева за передню стінку. Знову тут перезнімаю петлю. Бачите, я завожу петлю нижнього ряду і перезнімаю на праву спицю. Тепер на два ряди нижче під другу перемичку заводжу спицю і витягую петлю.
Одна лицева петля. Знову заводжу спицю в нижню петлю під першу перемичку, і тоді тут 1, 2, і під третю перемичку заводжу спицю і витягую лицеву петлю. Знову одна лицева петля. Ще раз показую. Бачите, заводжу в петлю нижнього ряду, перезнімаю. Тепер під другу перемичку заводжу спицю, бачите, ось сюди. І пров'язую ось так. І одна лицева петля. І так в'яжемо до кінця рядочка. Останню петлю, як завжди, виворотнюю. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо. Тут у нас виворотня петля, ми її пров'язуємо виворотньою. Тепер у нас є тут три петлі разом. Ми їх всі три разом пров'язуємо виворотньою. І так цілий рядочок пров'язуємо просто виворотніми петлями. Одна петля, три петлі, одна петля і три разом. Ось так. Одна виворітня, три разом виворотньою. Одна виворітня, три разом виворотньою. І так до кінця рядочка. Ми пров'язали 4 рядочки, тепер в'яжемо знову 4 рядочки тільки в шахматному порядку. Першу петлю я знімаю, і перша петля в нас тепер буде лицева. Тобто ми в'яжемо резинку 1 на 1, але починаємо з лицевої петлі. Одна лицева, виворітню за задню стінку, щоб петлі не були перекручені. Лицева, виворітня, лицева, виворітня. І так до кінця рядочка. Тобто нічого складного. Другий рядочок в'яжемо, тобто не другий, а вже шостий в нас тут, в'яжемо просто лицевими петлями. Лицева петля, тут виворітня, то в'яжемо лицевою за передню стінку. Просто лицевими петлями. Ось так. І так до кінця рядочка. Так, в'яжемо сьомий рядочок візерунка. Так, починаємо, першу петлю знімаємо, другу петлю ми пров'язуємо лицевою петлею. Тепер ту петлю знімаємо за петлю нижнього ряду, перезняли. І тепер під петлю Бачите, дві перемички під другу перемичку. Але тут вже ми в'язали візерунок, і тут дуже гарно видно, куди тут таке гніздечко є. Бачите? І дуже гарно видно, куди заводити спицю. Все. Одна лицева, перезняли петлю в петлю нижнього ряду і сюди в те гніздечко витягнули робочу ниточку. Одна лицева петля, знову перезняли, і отут у те гніздечко заводимо спицю і перезняли. Одна лицева петля, знову перезняли петлю в петлю нижнього ряду. І бачите, тут видно, куди заводити спицю. Тут. Ось. І так до кінця рядочка. Надіюся, ви зрозуміли, як пров'язується той значок, <laughs> який я так загадково намалювала. Тож думаю, що тут все зрозуміло. Так, дов'язали. Так, рядочок до кінця. Бачите, останню петлю тут треба <laughs> уважніше, щоб не помилитися, бо тут на краю так не дуже видно. І остання петля виворітня. І восьмий ряд в'яжемо просто виворітніми петлями. Першу петлю я зняла, і тепер три петлі в мене починається разом. Ми їх всі разом пров'язуємо виворотньою і друга виворітня петля. Тобто весь ряд знову виворітніми петлями. Бачите, дуже легко в'яжеться. Нічого тут складного такого надзвичайно нема. Просто запам'ятати отой момент пров'язування тої петлі загадкової. А решту тут все зовсім не складно. А такий красивий візеруночок виходить. Я зараз пров'яжу ще кілька рапортів, і ми розглянемо, як на цій пряжі виглядає той візерунок. А тепер, дівчатка, розглянемо візерунок, як він виглядає на цьому акрилі. Він такий дуже-дуже такої сильної скрутки, бачите, тут так воно дуже скручено ниточка. І ось такий має вигляд, в'язаний спицями п'ятірка. Він такий, та сіточка, вона така 3D-сіточка виходить. <laughs> Ну, дуже-дуже красива.
Мені вона дуже подобається. І подобається то, що її не важко в'язати, хоч там є та одна петля така загадкова <laughs> пров'язується, але все рівно воно в'яжеться дуже легко і дуже швидко. І порівняємо зі зразочками іншими спицями. Бачите, то тоншими спицями, 3,5 воно таке досить плотна та сіточка виходить. І спицями шестірка воно виходить взагалі дуже, дуже таке повітряне полотно. Але я би ж спицями шестірка з тої пряжі не в'язала, я би, ну, спицями шестірки то треба вже товстішу пряжу. Я би, якби я в'язала з Alize Baby Best той візерунок, я би взяла спиці п'ятірка. На п'ятірці воно би було ідеальне полотно. Шестірка трошки затовсті. Ось такий в мене вийшов візеруночок. На тому буду закінчувати своє відео. Дякую вам, дівчатка, за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І до зустрічі в наступних майстер-класах. Всім па-па!